Вітаю, друзі виноградарі і любителі виноробства. Сьогодні я отримав посилку від Олега Босого. Це чоловік, який виробляє досить якісні вина на високому професійному рівні. І ось він купив пляшку вина одинадцятого року Токай. Це Угорщина, йому вже чотирнадцять років. І нас зібралась купка людей, які вирішили випробувати це вино по п'ятдесят мілілітрів. От сьогодні тільки що я сходив на нову пошту, отримав його. До речі, раджу вам подивитися канал Олега Босого. Називається «Сучасне виноградарство і виноробство». Ось я його зараз відкрию таку пляшечку. Ось перше враження, воно прозоре, чистеньке вино. Запах досить цікавий. Я ще такого запаху ніде не чув, ні від одного вина. Дам йому подихати хвилин п'ять-десять, мабуть. Ну, досить приємний запах. Дуже-дуже подобається. Ось пройшло десять хвилин. Воно вже досить подихало гарно. Що ж це за запах такий? Якийсь медовий аромат відчувається. Меду. Якихось квітів, мабуть. Ну, попробую. Так, це сухе вино. Спиртозність якась є трошки спирту, але небагато. Я думаю, воно, я от не дивився, думаю, мабуть, дванадцять-тринадцять відсотків може мати. Дуже приємне на смак. Є гармонія кислинки, чуть-чуть гіркоти ніякої не відчуваю, може десь далеко-далеко.
А так якісь медові, скоріше всього, якісь медові присмаки. Я взагалі-то не сомельє і так високо оцінювати в подробицях ці вина не вмію. Смачне, хороше вино, витримане, воно нічим не віддає поганим. Ну і зараз якийсь відтінок такої, може дуба, може воно в дубових бочках витримувалося, врешті-решт. Ну не знаю. Цікаво буде прочитати відгуки інших добродіїв, хто пробує це вино, які вміють краще його описати. Сподобалось хороше сухе вино. Раджу ще раз всім подивитися канал Олега Босого. І я сам вчуся в нього, стараюсь перейняти його досвід виробництва вина. І вам рекомендую. Є чому повчитися. На тому все. Дякую за перегляд. Миру нам і перемоги. Бувайте!